Добрий вечір тобі, зелена діброво, переночуй хоч ніченьку мене молодого. Не переночую, бо славоньку чую, що на твою козаченьку голову буйную. Добрий вечір тобі, зелений байраче, переночуй хоч ніченьку, та й волю козачу. Не переночую, бо жаль мені буде щось у лузі. Сизий голуб жалібненько гуде. Гей, як крикне козаченько, до гаю, до гаю. Наїжджайте, воріженьки, сам вас накликаю. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.